Вітаю! Я Антоніна Букич, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як на пристрої з системою iOS викладач може оцінювати роботи учнів в додатку Google Class. Знайдіть та відкрийте значок. У вікні додатка натисніть три риски ліворуч угорі, оберіть серед курсів, які викладаєте, потрібний. Далі перейдіть на сторінку завдання та відкрийте призначення для оцінювання. Вікно містить угорі поле з максимальною кількістю балів за завдання, яку викладач за потреби може змінити. Нижче знаходиться вкладка «Інструкції» з описом призначення та вкладка «Роботи студентів» зі списком та статистикою. Для якісного оцінювання роботи натисніть на прізвище студента та працюйте з індивідуальною сторінкою відповіді. Тут міститься оцінка, вкладені файли та приватні коментарі. Для перегляду роботи відкрийте файл відповіді, збільшите масштаб фото, за потреби внесіть власні позначки чи правки, активуйте олівець, позначте та напишіть. Для збереження натисніть праворуч «Зберегти». Буде створений окремий файл поруч з оригінальним. Додайте коментар, змініть оцінку та натисніть «Повернути» для того, щоб сповістити учня про те, що робота оцінена. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».